Привіт! Знаєте, що таке маразм по-полтавськи? Це коли перший заступник міського голови цілими днями ходить Полтавою та записує сторіс про занедбаний стан міста.
Місто і так уже загажено далі нікуди за останні десять років. Необхідно наводити в ньому лад і порядок.
Щоб ви розуміли весь абсурд ситуації, Валерій Пархоменко вже п'ятнадцять років знаходиться при владі на дуже високих посадах. Від заступника голови облдержадміністрації до першого заступника міського голови Полтави. Не в опозиції, а саме при владі. Фактично він зараз навіть головніший за Ямщикову. То що ж йому заважало наводити порядок весь цей час?
Перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко планує взяти участь у наступних виборах мера міста. Про своє рішення він повідомив журналістам.
Тобто полтавці повинні взяти і обрати мером людину, яка п'ятнадцять років просиджувала штани на керівних посадах, спостерігаючи, як занепадає місто.
Не вір, мій сину, цьому
Раз уже ми заговорили про вибори, то нагадаю, що в країні і досі триває війна за саме існування нашої держави. І будь-які вибори під час воєнного стану не проводяться. Але Валерій Пархоменко і йому подібні ще минулого року розпочали свої передвиборчі кампанії. Нагадаю, що ще півроку тому Валерій Пархоменко зібрав полтавських журналістів у ресторані «Той самий баранчик», аби публічно заявити, що йтиме на вибори мера. А за смачний шматочок шашличка деякі ЗМІ ще й зняли про нього рекламні сюжети.
Я знаю, як це робити, я вмію і готовий брати на себе відповідальність.
Журналісти Полтавщини на цей ганебний піар-захід не ходили принципово. Ймовірно, Пархоменко повірив в ідею швидкого договорнячка, який мав би нарішати Трамп одразу після обрання президентом США. Але все пішло трохи не за планом.
I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire.
І от, початок березня, і Валерій Пархоменко на тому самому телеканалі розповідає тій самій журналістці І Р Т, що зараз не час займатися виборами.
Поки в Україні йде війна, поки не підписаний мир, ні про які взагалі вибори необхід... потрібно забути.
Але Пархоменку не звикати перевзуватися у польоті. Ще зовсім недавно він був агресивним регіоналом, а зараз став показовим патріотом. Півроку тому ми вже робили відео про Валерія Пархоменка, але там були неполіткоректні висловлювання, тому воно набрало мало переглядів. Обов'язково подивіться його, якщо вам цікаво, як людина з освітою фізрука опинилася в кріслі першого заступника міського голови. Я вже згадувала, що Пархоменко у Полтаві наразі навіть головніший за Ямщикову, бо вона повністю залежить від голосів його партії. Пархоменко цього навіть не приховує. Коли він кілька місяців тому катався до Німеччини з офіційним візитом, то назвався там бургомістром Полтави, а не першим заступником, ким є по факту.
Пархоменко так хоче стати мером, що лише на рекламу у Фейсбуці щомісяця витрачає по кілька тисяч доларів. Це відкрита інформація, яку легко перевірити. І навіть для його стотисячної зарплати це дуже багато. Насправді, гроші на вибори Пархоменку дають Дикань і кременчуцький нардеп-мільйонер Юрій Шаповалов, який провів до Верховної Ради навіть свого племінника. Про Диканя у нас на каналі вже виходило цікаве відео «Хто ж насправді керує Полтавою», яке набрало багато-багато переглядів. Але якщо ви його не бачили, то радимо подивитись. А ще Пархоменко бреше, що це не він заклеює місто агітками, які показують його як єдину альтернативу Мамаю.
Я хочу сказати, що я абсолютно не причетний до розміщення цієї продукції на під'їздах, на будинках.
По-перше, маючи всі підстави подати заяву до поліції за використання свого фото в нелегальній агітації, він цього не зробив. А прямі питання журналістів щодо цього вперто ігнорує. Знайти, хто платить розклейщикам, для поліції не проблема, і це б вашу заяву вони не прийняли. А для топ-чиновника виконають будь-яке прохання. По-друге, Мамая і так всі знають, тому йому немає сенсу прирівнювати себе до Пархоменка, чия впізнаваність поки доволі мала. Це дуже проста політична технологія. Виходить, ми просто йому зараз рекламу робимо. Пархоменко тривалий час був на побігеньках у Мамая. Але наразі йому вдалося переманити значну частину його команди. І якщо подивитися на коментарі під постами Пархоменка, то основна їх частина – це колишні мамаївці, які до блиску облизують нового шефа і створюють йому імідж досвідченого господарника. До речі, саме колишня соратниця Мамая допомагає Пархоменку залучати освітян до агітації за себе. Хоча це прямо заборонено законом, через школи почали поширювати посилання на анкети з передвиборчим логотипом Пархоменка. До чого ми ведемо? Справа, звісно, ваша, але якщо у нас колись ще будуть вибори, то ми б не радили вам голосувати за Пархоменка. Таких людей, як він чи Мамай, краще просто не допускати до влади, ніж потім розгрібати наслідки їх господарювання.
Еще раз попередживаю.
Підписуйтесь на наш канал, і ми потроху розповідатимемо вам про всіх полтавських політиків, аби більше ніхто з них не зміг вас обманути.